Повномасштабне та цинічне російське вторгнення назавжди змінило життя мільйонів українців. Люди втратили близьких, власні будинки та стали вимушеними переселенцями. На щастя, серед нас є герої, які щоденно допомагають іншим. Завдяки ним ми віримо у єдність та разом крокуємо до перемоги. Людина з великим серцем, бойовим духом та патріотизмом Олександр Попов свою волонтерську діяльність розпочав ще на початку війни у 2014-му. А після 24 лютого зрозумів, що потрібно більше сил, аби вигнати ворога з нашої землі назавжди. Вітаю вас, Олександре. Дякую, що погодились поспілкуватись.
Доброго дня, Наталя.
Тож розкажіть, що дало вам поштовх, власне, розпочати вашу волонтерську діяльність?
Ну, це було вже дуже давно. Це були не перші дні війни, першої, ну, скажімо, війни 1.0, як ми її називаємо. Да? Це я почав в вересні 2014 року. Тоді ми з товаришем, у нього було день народження, 50 років, я зайшов до нього, за пару днів до нього, до цього. І він запитав мене: Саня, може ресторанчик закажемо, поїдемо туди-сюди. Кажу, сіли так, знаєш, перекурили, і ми вирішили, треба поїхати. От не заказувати ресторан там чи гулянку ту, а поїхали просто, от що змогли, закупили, поїхали до хлопців. Їхали просто не знаю куди. Попали ми в Трьохізбенку. Після того, як ми побачили цих людей, це було 24 людини, підрозділ «Айдар». Люди були від 17 до 60 років. Вони були від простого робітника до адміністраторів елітних клубів Києва. Тобто різношорстна публіка. І після цього я зрозумів, що ми маємо допомагати тільки їм. Тому що там є зріз людей, нас, українців, які борються за своє.
Яким районом Сходу зазвичай допомагаєте?
Ну, скажімо, в війні 1.0 я більше опікувався Луганською областю. Це було і 12 будинків інтернатів, якими ми опікувались постійно. Там, ну як постійно, ми на Миколаївчика приїжджали, на День дитини приїжджали. Ну і більше там були, бо там була і наша вісімка, там був і той же Айдар, бо ми перші півроку ми тільки до них їздили. Ну, більше там.
На чому акцентуєтеся у роботі?
У роботі якій саме?
Волонтерській.
Ну, це не робота. Це, навірно, ні.
Ну, для вас це більше роботи, тому що ви майже весь час.
Це не робота. Вона не може бути роботою, тому що на роботу ти можеш прогуляти, ти можеш не вийти, ти можеш захворіти, ти можеш не робити роботу. Да? А тут такого немає. Це Це якби я навіть не знаю, що це, як його назвати, це явище, да? Але ну, тут нема слова «нет», нема слова «не можу». Ну, треба. На чому акцентую? Допомога. Допомога, будь-яка допомога. Важно будь-що зробити, але допомогти людині.
Хто працює у вашій команді і як збираєте кошти?
Опять же, поправлю вас трошки. Ми не працюємо в нашій команді. Хто допомагає, ну, в команді у нас на даний момент це 8 людей, які їздять. Тільки їздять хлопці. Тому що зараз з концертними форматами ми не можемо виїжджати до хлопців. Ми цього року тільки один раз ми змогли виїхати. Це був серпень, ми зробили 3 концерти. Верніше, 3 виїзди зробили з концертами. А так, це в основному водії, це люди, які, ну, постійно ризикують, вони <laughs> довозять туди, куди, ну, майже неможливо довести. Коли в мене там вчора буквально дзвонить жіночка, каже, ви в Макіївку завезете? Я кажу, Макіївку? Вона, Луганську область. Я кажу, Луганську ми не довеземо теж. Тому що це самий ноль, ми не можемо виїжджати на самий ноль. Ну, не то, що ми там боїмося чи ще щось, да? Тобто, попасти під шальний обстріл, це, ну, воно нікому не треба. І, по-перше, то, що ми, опять же, ми не завжди знаємо дуже ідеальну місцину, тому що вона, місцина міняється, ну, майже через неділю, вона вже зовсім не така. От я зрівнюю, в мене є Бахмут, верніше, скажімо, на протязі всієї цієї війни 2.0, він, ну, кожну неділю він інший. І, на жаль, от чомусь наші всі міста, вони становляться такі кроваві і такі червоні, вони дуже, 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 не знаю, як це сказати, але страшно, це дуже страшно.
Декілька слів, власне, про збори перед поїздкою. Скільки це часу займає і як взагалі відбувається?
Збори бувають, відбуваються. Ну, от ми сьогодні приїхали тільки за кордону, щось змогли привезти, щось купити. Скажімо, а сьогодні ми мали виїжджати в Бахмут. Тому, ну, не в Бахмут тільки, а в Донецьку область. Ми кожну середу їздимо в Донецьку область. Але сьогодні ми вирішили перемістити трошки поїздку, тому що дуже-дуже зараз багато індивідуальних передач рідні передають хлопцям, які воюють, дівчатам, які воюють. І просто я бачу, що ми можемо, ну, за сьогодні не встигнути все це і зібрати і їхні передачі, і зібратися самим, і обслужити техніку. Тобто, тому, ну, це десь сутки у нас більше не виходить. Тому що ми в середу їздимо в Донецьку область, а в суботу ми їздимо в Херсонська, Криворізький район, Дніпропетровська область, Запорізька область. Тобто, якби, покриваємо майже всю нашу фронтову лінію, крім Харкова і Луганщини, скажімо. І то Луганщину ми вже так скоро, я думаю, до Кремінної дійдемо все-таки.
Знаю, ви одружений. Як ваша сім'я відноситься до вашої волонтерської діяльності? Долучається, допомагає?
Сім'я, ну, <laughs> сім'я у нас взагалі, скажімо так, вона зовсім, зовсім, зовсім волонтерська. Тому що навіть з дружиною ми, коли це було 21 липня 2015 року, коли ми познайомилися з нею, ми сіли в один автобус і поїхали в Сєвєродонецьк. На жаль, не наш поки що. Ну і от якби у двох волонтерів і діти, вони трошки волонтери, да, іноді вони кажуть, що ми їх мучаємо, але вони, скрипя зубами, вони теж хочуть допомагати, бо вони бачать і хлопців багато, які і поранені, і бачать тих хлопців, які получають задоволення від того, що вони получають від нас якісь, як би це правильно сказати, вони получають від нас якусь пользу. І, ну, середній Данька, він, скажімо, кожну акцію, коли проходить вона в Оазісі, він скринькою поробки робить і тому подібне. Маленька Євка, ну, вона така, вона <laughs> каже: тато, пішли на мою роботу. А в неї роботу, волонтерське об'єднання «Захист», в неї там є окрема на підлозі ну, куточок, де вона і грається, і вона і малює там, і все. Вона знає, що це, <laughs> ну, її робота, от вона називає захист це своєю роботою. Тобто не маминою, не папиною, тому що у нас свої інші роботи, а це її робота. І вона також допомагає зі скриньками в оазісі. Тобто, ну, у нас зараз, якщо ми не переможемо зараз, тоді, на жаль, і Єві, і Дані це буде, треба буде розхльобувати, ну, багато-багато ще років.
Ви робите дуже багато. Чи вважаєте себе героєм?
Я не роблю дуже багато, якби я міг робити дуже багато, то я би вже закінчив цю війну.
Я роблю те, що я можу, те, що може моя команда, мої друзі, мої волонтери, різні волонтери. Причому ми дуже комунікуємо і з київськими, і з вінницькими. Ну, якби ми всі разом робимо одне. От позвонили друг другу. Я вчора не зміг забрати, скажімо, допомогу з Німеччини в Нюрнбергі. Дзвонить мені зранку капелан, каже: Саня, так я так, я в Штутгарті, от в мене купив там 20 автономок, і от не знаю, чим ще загрузитися. Кажу, а Нюрнберг? Він каже, та це біля мене. Я кажу, то їдь і загружайся. І ми довольні, і він довольний. І хлопці будуть довольні.
Угу. Скажіть, будь ласка, з якими проблемами зіштовхуєтеся найчастіше?
Ну, проблем дуже багато. Це і машини ламаються, і от як вчора у нас там їхали датчані фурою, і просто от погодні умови не дозволили їм доїхати до границі, і почалися пошуки транспорта, як перейти через кордон, тому що у нас у тих, хто може виїжджати, у нас ну, в шляху, то у нас не дуже велика машина. Той, хто може виїхати великою машиною, він знаходився на фронті, повіз хлопцям допомогу. І от як перевезти ці 20 тонн сюди, тому що фура наша стоїть на Раві Руській. Вона стоїть, і от між ними 30 кілометрів, і от як їх з'єднати, коли така, ну, снігопади, ну, всі машини стоять просто, фури всі стоять просто. От я сьогодні проїжджав, десь колейка, скажімо так, як кажуть поляки, колейка десь кілометрів 40. І вони стоять, вони вже майже у всіх закінчилось паливо, тобто це просто, ну, жахіття.
Коли ти приїжджаєш до хлопців, до своїх хлопців, так яких ти знаєш, як спілкуєтеся? Як вони розпитують, можливо, щось, як тут на нашій території, ну, мається на увазі на тихій території, як взагалі відбувається ваша розмова?
Як я приїжджаю до хлопців, я до хлопців приїжджаю заряджатись. І тоді, і в тій війні, і зараз в цій війні. Хлопці – це такий павербанк, заради якого ми туди їздимо. Вони і шуткують, вони і все. Вони все переводять в шутку, в улибку, ну, якось друг друга. Ну, з другої сторони, там набагато все простіше, то що там є чорне і біле, там є ворог і є ми.
Ну, скажімо, в мирному житті, да, ну, в Хмельниччині, там у нас є багато градацій сірого, 50 відтінків сірого, чи як їх назвати. І багато хто каже «да», а це на самом деле тут є ні. А, ну, з хлопцями дуже легко. Дуже легко і дуже весело, дуже класно. І це завжди заряд, такий мощний-мощний заряд, після якого ти розумієш, що ти маєш приїхати знов, зарядитись.
От ти кажеш, з військовими легко, а чи змінилися люди, от наші люди, наші українці в період війни, в спілкуванні, можливо, вчинках, на твою думку?
Змінилося. Змінилося всі майже. Даже змінилися і зірки, і прості люди. Ну, от вчора я знайомим в Дортмунді показував кліп Ольги Полякової, дуже веселої Ольги Полякової, да? Яка вона там шльопки, шльопки, там, ну, всі пісні завжди такі, ну, веселі. То есть. А я їй показав ту пісню, яка вона заспівала от майже на початку війни 2.0. Це була «Колискова». Та, це дуже... І от ми подивились цей відеосюжет, бо я не можу назвати це кліпом, це іменно відеосюжет про війну 2.0, яка от, про початок війни 2.0. Змінилась вона, скажи мені?
Змінилось.
Дуже, дуже. Ми всі змінились, тому що, ну, вчора зустрічався з одною із дружин військових під Варшавою. А в Варшаві, ну, в Польщі взагалі, коли йде пожар такий, ну, більш-менш суттєвий, включаються сирени. І от ти дивишся, коли сирена, всі українські тітки, вони зразу присідають, вони зразу, ну, якби, ну, вони міняються. Поляки всі, вони їм байдуже. Тобто змінились ми, змінились. Тобто ми всі змінилися.
Скажи, будь ласка, чи допомагає влада на місцевому рівні? І взагалі основне, в чому є потреба військових на зараз?
Ну, зараз майже грані між владою і волонтерами, між людьми майже немає. Тому що, ну, всі виконують одну місію, да? Тобто допомогти хлопцям втримати фронт, не то, що навіть втримати, ну, скажімо, наваляти і вигнати цю нечисть з нашої землі.
Потреби вони всі одні й ті ж самі. Це машини, бо це розходний матеріал, повністю це, ну, я не знаю, буває таке, що машини живуть дуже швидко, там день, два, три, чотири. Ну, буває, зараз ще зима, да, погодні умови, холод, вкопатися в донецьку землю, ну, дуже важко. Вона кам'яниста, вона кірки ламаються. Тобто, а це треба вкапуватись тоді, коли ти стоїш під обстрілами. Причому обстріли зараз в цій війні, вони не стрілецькі, вони не снайперські, вони йдуть важким озброєнням. Це 152, 122, це і ракети, і авіація, і воно все йде, все разом. Коли перший раз я приїхав до нашої тероборони, 86-й батальйон, це був ще Ізюм, містечко Долина, як його називають. І хлопці мені кажуть: Саш, нас тут викинули, а по нам летить все. Тільки патронів немає, щоб летіли по нам. А летить, а у нас тільки патрони. Що нам робити? Кажу, лопата, кірка, закопуйся в землю, вона тебе спасе. Це єдине, що може спасти. Не знаю. Потреб дуже багато. Про харчі там ніхто не каже, тому що хлопці, коли вони от на нулю, організм майже не требує пищі. Організм вирабатує такий адреналін, який і є живленням того, що він сам живе стільки, скільки вирабатується адреналін. Причому організм буде жити так ефективно. Тобто ти не хочеш не спати, нічого. Тому що, ну, це просто, ну, не передати ніякими емоціями, нічим не передати. Ну, це... Потреб дуже багато. Все, що ми бачимо, це майже все потреба. Прилетіла 152-га, ну все, в тебе ні спальника, ні карімата, нічого нема. Все. Ти, дай Боже, щоб ти цілий був тільки сам у себе.
Ну, основне, от, знаю, от, наскільки ти більше автівками, так, ну, в основному це автівки, ну більше. Ні.
На жаль, ні. Я взагалі, якби, якщо в розрізі українському брати, я більше продуктовий, мабуть, волонтер.
А автівки ми беремо для того, щоб ці продукти більше довести. Да.
Розкажи, можливо, якісь такі тебе моменти були в поїздці, от які прям запам'ятаються тобі вже на все життя.
Я можу сказати так, що кожну поїздочку, кожний підрозділ, кожну я пам'ятаю повністю от А до Я на протязі всіх 8 років. Мені часто задають вопрос, як так можна це все, от ці всі нюанси, моменти, це все запам'ятовувати. А я скажу, мабуть, навіть зараз мені ця відповідь може прийшла, тому що вирабатується адреналін, і ти чотенько все по полочкам розкладаєш, і воно все так ну, запам'ятовується дуже, дуже сильно. І можна забути, що робив тут, де був з дитиною, а от що там робив, ти ніколи не забудеш. І епізодів дуже багато. Я їх багато сьогодні вже показав, ну, розказав, ну, їх багато, їх безліч.
І останнє, напевно, таке запитання. Да.
Переб'ю. Один є момент, який запам'ятав назавжди. Ніколи не забуду це. Я на своїй машині вже приїхав, ну, я не знаю, десь ми так рахували, приблизно десь 1 000 000 кілометрів за ці дві війни. І там були під обстрілами, да, у нас були поранення у машини, все, ну це були такі поодинокі випадки. А коли десь 1 березня, плюс-мінус, ми їхали, вивозили діточок таких дуже, дуже, дуже важких за кордон, проїжджаючи Золочів на перехресті, такому великому перехресті, нас бус просто розстріляли. 16, Львівська область, Золочів, розстріляв нашого гайдамака. Ми так от сміялись, ми 8 років проїхали по всій лінії фронту не один раз. А от саме там, на жаль, це случилося, і оцей момент, мабуть, він запам'ятається назавжди.
І ваше головне бажання у новому році. Що забажаєте?
Я думаю, це бажання навіть буде не тільки всієї України, а майже всього світу. Тому що, от, проїхавши зараз по багатьом країнам, да, і навіть прості німці, вони хочуть, щоб закінчилась війна. Всі страждають від цього, все нарушилось, всі фінансові потоки, німці вже, і поляки, угорці, вони всі вже дратуються від цієї війни, тому що Фінансові всі, скажімо так, шляхи вони змінилися, ціни повиростали, все змінилося, і ну, ця війна, вона, люба війна, вона нікому не треба.
Мені здається, ваше таке бажання миру, напевне, згадає кожен українець цьогоріч.
І не тільки українець.
І не тільки українець.
Да, всі.
Дякую.
Нема за що.
Такі люди, як Олександр, наші герої в тилу. Вони працюють цілодобово, без вихідних та перерв. Щиро дякую вам та кожному, хто наближає нашу перемогу. А я нагадую нашим глядачам, що ми спілкувалися з Олександром Поповим, волонтером у громадській організації «Мистецька сотня Гайдамаки».